Ну що ж, друзі, привіт! Сьогодні буде таке незвичне відео. Я в машині буду записувати відео, але героїня нашого сьогоднішнього відео, яку я, на жаль, не показую, пані Катерина, всі ви її вже добре пам'ятаєте. Вона не хоче показувати своє обличчя по всім відомій причині, тому що переживає за своє здоров'я і не тільки за себе, а і за дітей. Вона сьогодні в двох словах розкаже, як це все сталося, як вона набралася мужності так холоднокровно себе поводити при тому чоловікові, який стояв вище над нею. І, звісно ж, він вибрав жертву не чоловіка або ж того, хто сильніший. Мені здається, в нього навіть яйця не стальні, тому що якщо він вибирає свого супротивника жінку, то для мене це не чоловік, а хтось нижче. Якби сиділа там бабуся, чи підійшов би він до неї? Або ж давайте візьмемо іншу ситуацію, якби громадянка Польщі з дітьми маленькими була б в Україні, підійшов український чоловік і зробив би те саме. Що б думали поляки? І це звернення до поляків, друзі, ви повинні розділяти такі ситуації. І пані Катерина зараз нам в двох словах розкаже, як це все відбувалося. Ну, я пам'ятаю, що він до вас підійшов і мова йшла про м'ячик.
Угу.
Насправді діти гралися, напевно, легким м'ячиком, наскільки я пам'ятаю, пан Марчин розповідав у своїх відео.
Так, звісно, це був такий легкий м'ячик. Вони продаються у всіх таких магазинах, типу як Ашан, коштують там в районі 15 злотих. 15-20, і дійсно легкий м'яч. Діти гралися біля 52-ї школи тут на дивізіону. Там прямо біля школи є такий дитячий майданчик асфальтований, за ним є і тенісні столи такі дитячі, і різного роду гірки там, ще якісь каруселі. І там якби безпосередньо це все було. Проходила мимо нас пані одна, і ну, це так треба було, щоб цей м'яч попав саме в її пса. Вона відразу почала на мене кричати, що, типу, чого я сиджу на лавці, а не дивлюся, куди падає м'яч. Ну, я ж не можу кожну хвилину дивитися, куди впаде той м'яч, якби. Далі пані почула, що я маю акцент український, і вже далі вона вже почала говорити дуже хамовито, що, типу, бабо, їхай в свою Україну, що ти тут, типу, забула.
Це старша якась пані була?
Ні, я на вигляд років 30-35.
30-35.
Так.
А чоловік звідки взявся? Вона вже його покликала?
Вона мені, я їй кажу, що, типу, для чого ви так грубо зі мною розмовляєте, якщо нічого такого не сталося. Вона каже, це ще не грубо, буде тобі грубо. І бачу, що вона кудись дзвонить. Ми почали вже собі збиратися, типу, йти додому. Ну, після такого вже ні діти не хотіли там залишатися, ні я. Поки ми зібралися, присіли на лавку вони до мене, там ми збиралися, і тут я бачу, що підходить оцей пан з того відео і починає йти в моєму напрямку. Ну, відразу я включила відео, щоб він, ну, типу, я ж бачила, що він йде, ця сигарета в руці, так, така походка в нього така дуже грозна була. І навіть Він коли підходив, то я йому вже якби думаю, ну скажи йому ще раз przepraszam, того що ну дійсно ну потрапили в їхнього собаку, ну можливо там собаці трошки було боляче. Хоча, ну, просто якби людське, вибачте, да? Типу, ні, йому було мало, він сходу почав мені кричати, що я українка.
Угу.
Ну, і далі все, що йшло, про собаку мови далі не було. І взагалі, там, ваша собака постраждала. Чого ви стоїте біля мене, на мене кричите? Їдьте до ветеринарної клініки, так? Рятуйте свою собаку, потім подавайте на мене. Ну ні.
Ну, правильно, він би міг так само до поліції заявити і все. А от яке було відчуття тоді? Були мурашки по шкірі, було страшно?
Спочатку я була настільки шокована, я просто не очікувала стільки бруду в свій адрес і адрес моїх дітей, що я ледве-ледве видавила з себе ті кілька речень, які я там сказала. Потім по цій ситуації, якби я, от коли ми від них вже відійшли, я була настільки в такому трансі, що, типу, мало того, що він образив мене, але я промовчала на таку образу дітей. Ну, тобто, добре мене, но дітей. І в мене
А діти як почуваються зараз діти?
зараз нормально, мені здається, що вони там через, ну, спочатку важко, і я важко, і вони важко, але за якийсь час вони відійшли швидше, ніж я.
А тоді?
Вони мене ще заспокоювали, що, типу, мама, це нічого страшного, типу, давай вже, бо в мене був такий стан
А по скільки років хлопчикам?
8 і 10.
8 і 10, то вже майже дорослі.
Я навіть не хотіла на вулицю виходити, в мене була якась така, ну, взагалі відразу, типу, до усього. Але потім потрохи-потрохи я відійшла.
І знайшлися ті люди, які... Бо це ж 2 тижні тому сталося.
Так, так.
І жоден консул, взагалі ніхто цим не цікавився, аж поки відео не набрало оборотів, і саме в той день...
Да, в той день до мене дзвонили і з поліції, команди міський, і консул до мене піддзвонився, і багато журналістів телефонувало, і все, ну, добрі люди допомогли, типу, дали мені і адвоката, і так само дуже сильно розповсюдили відео, повідомили і амбасаду, і консульство, ну, типу, дуже. І так відразу на наступний день прийняли заяву, відразу цей пан прибіг, що він дуже <laughs> хотів мене шукав, по всьому парку бігав тиждень, ну, я навіть не очікувала, що він таке придумає.
Ні, ну він, напевно, думав, що він вам скаже пару вибачень і йому все пройде. Але це, напевно, тільки для пом'якшення вироку. Бо, наскільки мені відомо, до 5 років.
Ну, звісно, адвокат, напевне, йому порадив так вчинити.
Ну, він не сам прибіг, да? Чи за адвокатом?
З адвокатом.
За адвокатом, ну сам. Ну, я читав цю статтю, що ви мені надіслали, що смаколики хотів дітям дати і вас перепросити, перепросити, так би мовити.
Так, так.
Ну, але маємо надію, що після от таких випадків Ті чоловіки, які є дійсно чоловіками, такого робити не можуть. Тому що я вважаю, що жінки, от ви, зокрема, так само народили маленьких двох хлопчиків, і вони зараз дорослішають.
Так.
І я взагалі в шоці, що вони, як ви кажете, заспокоювали вас, тому що я є свідком таких подій, коли хлопчики взагалі перестали і дівчатка говорити після таких подій.
Угу.
І вони ж насправді ці дорослі, а чоловік був старший, чи теж біля 30?
Теж так, 30-35.
Вони не усвідомлюють того, що вони просто можуть комусь от таким чином.
Угу. Дуже психологічну травму зробити. Ну, чесно, типу, я зараз вже трохи відійшла, ну так, да, але коли вчора в поліції ми ще раз переглядали це відео, то мені було настільки важко про це говорити. Ну, от просто, я коли, ну, трохи так, ну, коли я його дивлюся і чую знов, що мої діти не варті навіть сміття, менш варті, ніж сміття на вулиці, і я знов вертаюся на той день, і знов я розумію, що я таке допустила, і, типу, оце все якби таким круговоротом мене ніяк не може відпустити.
Ви плакали? Ну, я маю надію, що ви покажете приклад тим жінкам, які є зараз за кордоном, бо насправді після того відео, яке я опублікував, ви не уявляєте, скільки мені почали сипати повідомлень, у кого які проблеми.
Угу.
І насправді вони доволі різні.
Так.
Такої ситуації, як у вас, не було, але от ви реально, як мужня жінка, показали всім жінкам от тим мовчанням, тому що мовчання – це золото, і чим більше ви мовчите, коли вас агресор хоче розізлити, тим більше ви його злите, бо ви не реагуєте.
Ну, все. Так. Я, чесно, спочатку я хотіла ніби так, потім я трохи була в такому якби ступорі, а коли він вже почав вже так дуже, так, і я ж бачу його просто очі налиті такою злостю, ця сигарета, ну мало ли, що він захоче якби зробити далі, да, чи там бичка кудись, чи щось ще. Я вже просто мовчала, вже кажу, добре, добре поїдемо, добре приїдемо, а відео то пишемо. <laughs>
А скажіть ще, будь ласка, перехожі якісь були, вони щось бачили?
Нікого не було. Ну от десь там через три лавочки сиділи якісь дві старші бабці, але вони сиділи відносно далеко, і їм не було нічого чутно.
Взагалі пусто? Не чули.
А він не кричав так, щоб це почули всі.
Угу.
Він просто дуже сильно наді мною нагнувся, що я навіть не могла встати.
А поліція як реагувала, коли ви розказували ту всю ситуацію?
В той день, коли це сталося, поліцейські, ну, я була, типу, дуже на емоціях, я це розказувала крізь такі великі сльози, малий плакав, да.
2 тижні тому.
І вони сказали, що приходьте, звісно, так не може бути, приходьте в понеділок в комісаріат, ми все вияснимо, все запишемо. В комісаріаті мені сказали, то це ваша справа, вас образили, ви вирішуєте, типу, через суд.
Я в шоці. Тобто вас відшили сразу?
Так. І далі тоді я вже вирішила, що, типу, ну як це, отак просто, це моя справа. Я вже почала шукати адвоката, і навіть якби от цього всього не сталося, я би все рівно подавала до суду.
І ви шукали адвоката. Ну і просто так вийшло, що хтось підхопив ваше відео.
Да.
І потім вже я його чисто випадково знайшов, тому що мені теж просто сказали, чи ви знаєте, яка була ситуація в Кракові. Ну, мені не важко щось знайти, якщо я шукаю. І тоді я опублікував відео. І тоді я вас знайшов, і оце вам написав, тому що я кажу, у мене була подібна ситуація. Тому я вас прекрасно розумію, і за дітей я, як і помітив, от як коментарі почитайте, яких насправді тисячі, як наші українці пишуть, і поляки пишуть, що таких поляків вони не вважають за поляків.
Угу. Так.
Ну, але це їм судити. Ми знаємо, що є нормальні люди, ну і люди, я впевнений, що вони міняються, міняють свою думку після таких ситуацій. Все одно ми, як би не було, поляки нам багато помогли, правда?
Ну так.
Ну і вже другий раз, коли ви до поліції прийшли, що сталося?
Наступного разу до мене зателефонували, вони ще хотіли вечором до мене прийти, щоб, типу, вже от тоді 29 серпня, щоб вже прямо ввечері, вже ж так швиденько це все оформити, бо ж ще їм треба чекати так ще день. А це відео, типу, вони вже не можуть обійти осторонь. Але в мене на той час вже був оцей меценас адвокат, і, типу, я йому передзвонила, кажу, що 9 вечора до мене хочуть якісь поліцейські прийти. Він, типу, каже, ні, я вже є адвокат, я вже мушу бути при всьому присутній, ви, типу, вже ніде не подаєте позов.
Угу.
Ну, адвокат дійсно дуже хороший, то пан такий Мартін, він мені там теж є в Тіктоці, в Інстаграмі, цього адвоката дав.
Марчин Пех, ви казали, так?
Ні-ні-ні.
Ні, ага, Марчин, це Міхал Пех, так.
Адвокат то Міхал Пех. Так, а там є такий Мартін В, він в Інстаграмі і в Тіктоці, то він якби теж дуже, дуже поширив це відео по всіх можливих тільки телеканалах, газетах.
Це я у нього взяв відео, бо у вас не було.
Так, і він мені надав адвоката.
Так що, друзі, бачите, пехи, пехи приносять не тільки нещастя, а коли треба, вони приносять щастя, або приносять нещастя для тих, хто його заслуговує. Так що, друзі, пані Катерина вже в цьому точно переконалася. Ну, бо ж ви знаєте, як в перекладі буде слово пех з польської і з німецької так само. Але, на жаль, а от я ще знаю, що вам з амбасади нашої, з консульства дзвонили краківського, да?
Так, в той же день, 29-го.
Взагалі, що вони пропонували вам? Психологічну якусь допомогу?
Ні, психологічної не... Ну, вони мені взагалі типу сказали, що вони телефонували в поліцію, вони, щоб вони будуть тримати в курсі себе цієї справи, будуть підтримувати, будуть постійно телефонувати мені, телефонувати до поліції, щоб ця справа не зійшла, типу, на нуль, так? І потім 30-го вони знову до мене зателефонували, спитали, чи я подала заяву, чи все добре, що, типу, якщо мені буде щось потрібно, чи якась там правова допомога, чи що ще, то, типу, вони у всьому будуть мене підтримувати і дали мені свої контакти, що, типу, я можу телефонувати в разі потреби, чи якийсь там захист, точно так само, як і в поліції мені гарантували, типу, захист, так, ну, Да, спочатку мені було страшно, але типу зараз ну, зі всіх сторін є допомога, підтримка.
Ну, з вами всі українці, які зараз взагалі нас дивляться, і я впевнений в цьому, тому що коментарі самі за себе говорять.
І, типу, я вважаю, що так само мені писало дуже багато, що там і в діток плюються, і щось там ще роблять, і ми всі мовчимо, але насправді, ну, типу, так не має бути. Цей раз це вже просто от він вже настільки вже так по-грубо, так по-хамськи, да, що вже от просто от цього вже я так сиділа, думала, спускати вже не можна. Що, типу, чи з поліцією, чи через суд, але треба це вже дожати.
А той чоловік, винуватець наш, він вас знайшов? Ви бачили його?
Ні.
Ви не виходили на контакт, тому що, напевно, вам адвокат сказав взагалі.
Так, він сказав, типу, поки йде, типу, слухання, то краще, типу, ну, типу, ніде себе не показувати, це не потрібно.
Зараз ви боїтеся взагалі виходити на вулицю чи не дуже?
Ні, на вулицю виходити не боюся, але, ну, вечором, якби десь, от якщо йти десь сама не освітленими вулицями, то, напевно, трохи так.
Ну нічого, ви вже знаєте, як нас знайти. Ми можемо зробити будь-кого популярним. Шкода, що TikTok видалив відео, бо там насправді було дуже багато переглядів. Але TikTok, знаєте, виступає проти цих расистських, ксенофобських всяких штук.
Угу. Ну так.
І в мене вже стільки попереджень, що вони можуть той TikTok заблокувати. Ну, але нічого, добре, що є інші мережі. І вони насправді допомагають всім, друзі, українцям показувати, якщо хтось над вами знущається. І от пані Катерина точно підтвердила і показала приклад всім жінкам, тому що жінки, <laughs> ну не знаю чому, але рахуються слабшими від чоловіків. І вони не можуть так себе захистити, як чоловіки. Та хоча сьогоднішні чоловіки теж можуть на камеру знімати, поки йде якась ситуація, не вступляться.
Угу.
Ну але ще скажіть, будь ласка, от якщо він буде вас просити пробачення, я знаю, що йому до 3 років обіцяють, так? Я думаю, що це буде умовне і штраф, але в залежності, що зробить ваш адвокат. <laughs> Бо я тільки можу прогнозувати. От ви пробачили б його?
Ну, типу, на мирову я з ним не піду. Того, що те, що він говорив, типу, людина, яка б вона не була, під чим би вона не була, чи в п'яному стані, так, чи там, ну, якщо в нього це є, і він дійсно вважає, що ми всі це сміття, і діти мої то ще гірше, чим сміття, так само, як і всі українці, та пані кричала там позаду нього, що коли я тоді запитала його, що яке має право так говорити за українських дітей, а вона сказала, та бо у вас там всі такі діти. Ну, то, типу,
І він то саме казав, що всі українські діти сміття.
і він то саме казав, так, тобто він не тільки образив мене, бо от саме я йому не сподобалась, так, він це сказав, ну, от якби народово, він це дуже широко за це все висловлювався. Я вважаю, що він все рівно має бути покараний. Типу, ну нащо мені його пробачати? Я сама собі відійду, в мене все буде добре, а пробачить там.
Угу, так, на горі. Ну що ж, друзі, я думаю, що ви зробите висновки І я ще раз підкреслюю, що пані Катерина показала мужність, яку кожна жінка повинна усвідомити, і страх, який сидить всередині вас, він має пройти, і ви повинні висловлюватися, так само, як пані Катерина.
Угу.
А якщо ви це почнете робити, то підтримка, повірте мені, знайдеться. Головне потягнути за першу ниточку.
Лукаш Вантух зробив такий, типу, збір мені на допомогу на адвоката, бо ну, я вважаю, що, типу, все рівно, якщо люди мені допомагають, і так само їм, ну, потрібно віддати кошти і за адвоката, і, типу, за все, що роблять для мене, то хочу подякувати, типу, полякам, бо там в більшості всі поляки, ну, і українцям також, що скидають кошти на адвоката і допомагають, підтримують мене.
Ну то супер, друзі. А є якесь посилання на...
Є.
Я залишу посилання в описі під відео, так, в Ютубі, Фейсбуці я можу це зробити, в Тіктоці, напевно, не зможу зробити, тому приєднуйтеся, і ви з цими надісланими коштами теж допоможете пані Катерині, щоб заплатити за дорогущих адвокатів, які якісно виконують свої поставлені цілі від пані Катерини. І, власне, подивимося, що буде далі. Ви що думаєте, що буде розвиватися як події? Бо ж поляк обіцяє до 3 років ув'язнення. Ну, але що думаєте ви? Пишіть в коментарях. І взагалі пишіть, що ви думаєте на рахунок цього всього, і як би ви себе показали в такій подібній ситуації. Чесно кажучи, я навіть уявити не можу, як би я себе поводив. Тому що багато різних думок, але ну, в той момент може бути все. Тому дякую, друзі, дякуємо пані Катерині і слідкуємо далі за подіями.